Теж мобілізований, ні?
Бусик.
<laughs> Всі з бусика?
З маршрутки зняли. На роботу їхав вранці. Зняли, запіхнули. Учебка.
Оформили.
Першої ЖБ.
Ви подзвонили дружині?
Обов'язково. Казав, що виходжу, що не буду на зв'язку. Вона вже знає, вона вже опитна.
Хвилюється?
А як? Кожну хвилину, навіть коли не на виході, жінка завжди хвилюється.
У них задача прочистить участок лесопосадки между двумя нашими позициями и занять еще одну позицию между ними как вспомогательную блокирующую. Всю свою эту броню скинули, каски скинули, чтоб тело отдыхало. Отдыхаем, но в 3:30 вы должны быть готовы, как принял я. Все, давай, давай, жду доповіді, як будете в укритті.
Через 2 дні після того, як штурмовик Жокей закріпився на своїй позиції, росіяни пішли у контратаку. Під час напруженого бою у нього заклинила зброя та закінчились гранати.
Хлопці ще ведуть бой, а цей пі*** біля мого колодця, блядь, в мою амбразуру, блядь, тиче автомат. Не хотілося так безпорадно погибнути, блядь. Вихватив ніж, блядь, почав його їбашить по рукам, щоб він і за ствол вже затягував одною рукою, щоб він убрав руки від курка, блядь. Затягнув до себе, там вже добив, забрав у нього зброю, БК зарядився і пішов хлопцям допомагати відбивати атаку.